Всім привіт, мої любі! Ми сьогодні будемо працювати з уявними хабами та скретчем. Скретч може бути встановлений на ваш пристрій, комп'ютер або ноутбук, або онлайн з телефонів і планшетів. Всі ці знання щодо як використовувати Scratch онлайн я надавала на уроці раніше. Тому можете переглянути, піддивитися і використовувати. Якщо зовсім вже складно навіть онлайн-версію використовувати, хоча вона класно працює, потрібно лише зареєструватися. Можете писати в зошиті команди і надсилати мені фотографію зошита. Я також про це завжди говорю. Але поїхали працювати. Прибираємо одразу кота. Стаємо на спрайт, натискаємо на кошика. Змінюємо сцену. Натиснувши відповідно на «Завантажити тло», обираємо фотографію хабу. Для цього заздалегідь збережіть хаб, фотографію хабу, я надішлю вам його в Google класі. Отже, коли хаб у мене на тлі з'явився, я перетворюю зображення ліворуч у векторне і починаю трансформувати своє зображення, щоб воно стало відповідно посередині і подобалося мені його розташування. Щойно я це зробила, зроблю на весь екран, щоб пересвідчитися, що мене все влаштовує. Більше з тлом я не працюю, тому що я буду працювати тепер з виконавцями. Додаю виконавця кнопку, обрала прямокутну і одразу називаю її світло. Світло. Моя кнопка буде у ролі світло, яке змінювалося при натисканні на хаб. Я бачу, що мені необхідно перевернути моє світло, тому в напрямку стаю курсором і починаю просто рухати стрілочку відповідно. І бачу, що у мене кнопка ще й завелика. Тому поруч з розміром обираю, наприклад, сімдесят. Ну, не знаю, вгадаю чи ні. Зараз подивимось. Вгадую таки. О, майже ідеально, так? З'явилося. І отже, у мене є світло з виключеним хабом, світло сіре. Дивлюся в образах у світла, які ще є сі-, кольори світла. Сірий змінюю на сірий. Є у мене одразу блакитний, змінюю. Блакитний. Як мені ще додати кілька образів? Праворуч, правою кнопкою натискаю на образу і дублювати. Ще раз дублювати і ще раз дублювати. один, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів у мене образ буде змінюватися, відповідно, сірий, блакитний. Тепер на третьому стою, називаю його жовтий. І заповнення змінюю на жовте відповідне. Максимально жовте. Тепер на наступному червоний. Червоний колір маю на увазі. Червоний, так? Червоний колір. Змінюю на червоний, відповідно. І останній, ну, нехай буде зелений колір.
Можете писати зелений колір, як вам зручно. Стала на сам колір, який необхідно змінити. Не забуваю це робити, тому що я інколи забуваю. Я думаю, що у вас такої проблеми не буде. Так, і відповідно перевіряю сірий колір, блакитний, жовтий, червоний, зелений. От є в мене світло, і світло має п'ять кольорів. Мені необхідно ще одного виконавця, але створити. Наводжу курсор на спрайт. Для створення натискаю пензлика, обираю прямокутник і малюю квадрат відповідно. Цей квадрат має зайняти місце кнопки зеленої, тому я наводжу його, як ви бачите, вручну, так, максимально. О, підніма, підбираю йому розмір вже власноруч, тому що малюю його нібито. Трошечки більше роблю. Ну, майже ідеально. Заповнення роблю більш темним. Роблю ще межу. От таку, наприклад. Ні, це затемно, отак, мабуть, і роблю її з трьох пікселів. Ширю. Так погано вона якось виглядає, та межа. Давайте ще раз спробуємо. Натиснула. Чомусь у мене натискання не спрацювало. А, її просто погано видно. Давайте темнішою зробимо. Ну, майже ідеально підібрали, збільшую, вже більш видно. Моя кнопка стала гарнішою, на мою думку. Отже, у нас з вами задача дуже складна. Вам бути уважними і слухати мене. Моя задача показати, як можна налаштувати таким чином, щоб при натисканні на цю кнопку у нас змінювалося світло в нашому світлі виконавці. Тут у нас, до речі, є світло, підписаний спрайт, а тут у нас буде кнопка. Кнопка. Є таке діло. І спочатку ми будемо налаштовувати саме кнопку. Стали на неї, натиснувши лівою кнопку миші, переходимо в код. І в коді у нас дуже складна буде комбінація. По-перше, події. Події нам знадобиться, коли натиснуто прапорець і коли натиснуто спрайт. Щоб натискання одного спрайту змусило щось робити з іншим спрайтом, нам знадобиться якось передати команду від одного спрайта до іншого. Для цього я беру і натискаю на вкладинку «Змінні», скрипти змінних. Отже, беру, просто перетягую. Надати моя змінна значення нуль, коли у мене натиснуто прапорець. Але коли у мене Натиснуто спрайт, моя зміна буде мати значення один. Це вся програма для моєї кнопки, для мого спрайту кнопка. Тобто, дивіться, от блакитний у мене зараз підсвічується активний спрайт кнопка, є для нього команда. Коли натиснуто прапорець, змінна значення нуль, коли натиснуто спрайт, надати зміна значення один. Тепер стаю на світло. І, відповідно, використовую події, коли натиснуто прапорець. Моє світло буде чекати скерування. Чекати воно буде, поки я натисну курсором на кнопку. Тому я йду в оператори, шукаю такої ж форми блок з знаком дорівнює і вставляю сюди. Чекати він буде, поки зміна, от моя зміна, бачите, перетягую і ставлю її сюди, візьме значення один. От, отже, моє світло чекає, поки зміна зміниться на один. А зміна змінюється на один, коли я натискаю на кнопку. От ми створили зв'язок, ми поєднали повідомлення таке умовне, коли зміна щось в нас робить. Технічно ви просто повторіть за мною, а далі знайома для вас вже ситуація. Ми беремо, йдемо в керування, обираємо повторити. Повторювати ми будемо рівно стільки разів, скільки у нас існує кольорів світла. Щоб згадати скільки, ми перейшли на вкладинку образів світла і бачимо, що їх п'ять. Натискаємо, що п'ять, завжди п'ять, так? Ми так створили не завжди п'ять, ми створили саме п'ять. Чекати, чекати, з керування беремо ще чекати, це наша чернетка. Чекаємо, наприклад, нуль цілих п'ять десятих секунд. І в вигляді беремо змінити образ на наступний. Де він тут є? Наступний образ. І поєднуємо з повторити і додаємо. Ну, давайте спробуємо, чи спрацює у нас, чи є якась помилка. Натискаю на прапорець, нічого не відбулося. При цьому йду курсором до нашої кнопки, натискаю відповідну кнопку і починає в мене працювати хаб. Отака гарна штука вийшла. Щоб був час роздивитися, давайте на дві секунди змінимо. І натиснемо на прапорець, потім натиснемо курсором на кнопку. два, три, чотири, п'ять. п'ять кольорів змінилося. Ідеально ще, все ж таки, при натисканні прапорця повертати хаб в перше його положення. Тому що спочатку у нас індикатор не включено і колір світла має бути сірим. Тому на вкладинці «Вигляд» обираємо скрипт Змінити образ ставимо одразу після прапорця і обираємо колір сірий. У нас спочатку завжди наш хаб вимкнено. І спробуємо це змінити. Дивіться, щойно ми натиснули прапорець, наш хаб виглядає, ніби він ще й не працював. Натискаємо на кнопку зелену, і він починає, починає змінювати колір. Для розуміння ситуації давайте збільшимо все. Натиснемо тепер на прапорець. Вимкнений у нас хаб, так? І натискаємо на кнопку. Дві секунди у нас налаштовано, і, відповідно, наш хаб змінює колір. Дуже гарно у нас вийшло. Ми запрограмували наш хаб в середовище Scratch. Ваша задача яка буде? По-перше, сфотографувати образи, стоячи на світлі. От зайти на вкладинку образу і сфотографувати. Оберіть лише кольори світла м, інші за мої. Хоча б, щоб два кольори були не такі, як в мене, які-небудь інші. Ну, фіолетовий, рожевий, для прикладу, помаранчевий, будь-який, щоб я бачила, що це ваша програма. І зробіть першу фотографію таку. Друга фотографія у вас буде програма, яку ви бачите зараз у мене на екрані. Третя фотографія ваша буде програма скрипти, відповідно, для кнопки. Спробуйте створити першу складну програму вашу, тому що я знаю, що з такими скриптами ви раніше не працювали. Якщо і працювали, це одиниці, які додатково займалися. Чекаю на ваші роботи, спробуйте запустити програму, щоб вона почала виконуватися. І до наступного уроку. Бувайте!